Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, усіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин, я Юрій Бібік. Зі мною пан Олег Катков, головний редактор Defense Express. Пане Олеже, слава Україні, дуже радий вас бачити.
Героям слава, дякую за запрошення.
Спасибі величезне, що ви з нами. Можу переплутати з кадрами, але, здається, ось таке. Ні, не переплутав. Ні, може і переплутав. Ну, загалом, це атака на Підмосков'я, як я розумію. Росіяни збивають безпілотні літальні апарати. І є ще одне відео, насправді, я так розумію.
Можна одразу, можна одразу.
Да, давайте.
Це чудове відео, як русня фігачить по своєму ж вертольоту пілотованому.
Ну, це вертоліт, це їхній гелікоптер.
Це абсолютно вертоліт. А тут це от відео якраз воно ставить всі питання, ну, і знімає всі питання. Чути, як лопаті працюють. То от видно, що це...
Просто на відео, от реально, це якась тарілка, ніби з Марсу прилетіли і інопланетяні, і я не знаю.
Ні. Тут, можливо, одразу виникне питання, а чому в нього лопаті світяться?
Так.
Логічно, так? Одразу можна там згадати про певний ефект, який з'являється лише от у пустелі, коли лопаті труться у пісок там, чи пил, і там вони світяться через тертя. Але це не те. Просто у радянських вертольотах, у конструкції лопатей на їх кінцівках є вогні. Це світлотехнічне оснащення радянських вертольотів. І ці вогні, вони необхідні для того, щоб під час, наприклад, заходу на посадку, ну, під час того, як вже лопаті розкрутились, щоб обслуговуючий наземний персонал бачив площину, яка небезпечна. І це стандартне світлотехнічне обладнання Мі-8, Мі-24, Ка-52, там інших радянських та російських вертольотів. І тому в нього світяться лопаті. Є ну, от, реклама не реклама, заходьте от на Defense Express, у нас там є щодо цього матеріалу, він нещодавно вийшов, а там є відео, яка Ка-52 здійснює політ з лопатями, які світяться. Тому що там ліхтарики стоять, ну, вогні контурні так звані.
Просто треба для глядачів пояснити, що вранці сьогодні розігналася інформація від, до речі, російських пабліків, що це якийсь новий дрон. Да, Збройні сили України застосували дрони вертольотного типу при нічній атаці на підмосковний Наро-Фомінськ. Значить, Рамзай РЗ-500. Чому це не так, проясніть?
З дальністю польоту, як вони самі зазначили, 300 кілометрів.
Да.
Ну, по-перше, от цей вкид, тобто, коли оце чудово, у цій ситуації чудово абсолютно все. От просто з якого боку її не подивитися, <laughs> вона чудово абсолютно. А по-перше, те, що вони заявили самі, що вони збили БПЛА, казали те, що він впав там на західній, південно-західній околиці Наро-Фомінська, про те, що Ну, є купа відео, як вони по ньому стріляли. А потім знадобилось якось, ну, щось от збирати якусь версію. Ну, не говорити, що в них вже friendly fire, те, що вони обстріляли свій же вертоліт. Причому одразу момент того, а чому по ньому всі гатять? Ну, тому що в Наро-Фомінську знаходиться так звана Кантемірівська танкова дивізія. Там її пункт постійної дислокації. Ну, там ще декілька військових частин прямо у цьому Наро-Фомінську. І там видно на цьому відео, що гатять всі. І це, звісно, співпало з тим, що під час, це було, ну, вже надвечір, у цей приблизно час був введений план ковьор, тобто коли всі літакові апарати мають сісти, тому що йшла атака українських БПЛА дронових, літакоподібних, тому що, знов-таки, ну, Україна має ті засоби, які вона має, і використовує їх доволі ефективно. І
Тобто росіяни, просто щоб поточнити, росіяни збивали свій гелікоптер, свій вертоліт.
так. Вони, більше того, вони, скоріш за все, його збили. Принаймні, вони говорили.
Як він там опинився? Це там, а і чому він там був взагалі?
А чому? Тому що Наро-Фомінськ – це Підмосков'я. Підмосков'я, там куди не плюнь, там буде військова частина. Буквально там у 20 кілометрах від Наро-Фомінська на північ авіабаза Кубінка.
А, окей.
Ну, вона більше, ну, якби Кубінка більш відома як танковий полігон, там все те інше, але там ще й авіабаза знаходиться. Більше того, там знов-таки ППД гвардійської Кантемірівської танкової дивізії, прямо у Наро-Фомінську. Трохи вище над містом, ну, на північ над містом, знаходиться величезний полігон армійський. Тобто будь-який ну, якщо ще чесно, просто от Підмосков'я це просто там так от накидано військових частин, військових об'єктів, все те інше. Там куди не плюнь, просто потрапиш у якогось москаля з калашом. І всі ці москалі з калашами почали їх фігачити по тому, що вони вважали дроном. Вочевидь, вони його таки збили. Ну, тому що вони ну, є від місцевих каналів інформація, те, що там впав він під цим містом. В чому аспект? Можливо побачити, до речі, що по ньому не ведуть вогонь зенітно-ракетні комплекси. Ну, тому що, вочевидь, працює система свій-чужий, так чи інакше. А це просто вже побачили і почали гатити. Ну, це логічно, це так от воно і відбувається. А відносно самої ситуації вкиду, ну, щоб не визнавати той хаос, який там відбувається, щодо того, що це Рамзай, РЗ-500. Ну, там чудово навіть у цьому повідомленні все. Тобто, якщо вірити росіянам, нічна атака, супер-мупер українськими вертольотами, спеціально, і в них спеціально світяться лопасті.
Мгм. Да.
Просто, ну, щоб легше було, ти ж супер український мегавертоліт безпілотний, от і щоб по ньому було легше якось попасти, от спеціально зроблено, щоб в ньому світились лопаті. А наступний перл, вони прямо у повідомленні вказують, що дальність РЗ-500 300 кілометрів. Ну, всі дані публічні, тому що цей літальний апарат, він демонструвався на виставці зброї та безпеки у 2021 році, там його ТТХ були оголошені. І це та сама ситуація, коли от росіяни, російські пропагандисти, вони чудово розуміють рівень своєї аудиторії, те, що там відсутнє критичне мислення, і те, що у РФ, вочевидь, брак доступу до Google Maps, Яндекс.Карт, хоча б, чи щось вони там використовують, банально лінійок з мапами, чи глобусів з мапами, тобто і лінійок. Ну, тому що от можна взяти лінієчку, подивитися, скільки от кілометрів від кордону України до Наро-Фомінська. 400. Але от вони розуміють, що ніхто цього вимірювати не буде, ніхто цим займатися не буде, вони просто кинули те, що от у українців є супердрон «Рамзай», там 300 кілометрів, він долетів до Наро-Фомінська.
Буде.
Те, що різниця у 100 кілометрів, їх взагалі не цікаво. І, зрештою, РЗ-500, це, звісно, він, ну, це дрон, який, ну, скажімо так, демонструвався у 21-му році на виставках зброї та безпеки. Так, він вертольотного типу, але це не дрон камікадзе. Це вертолітоподібний дрон, який ударний, який, ну, скажімо так, ну, це був він створений ще до тієї ери дронів, яка зараз є. Тобто це була ідея створити дистанційно керований ударний апарат вертолітного типу для того, щоб, ну, легше було їм експлуатувати у обмежених площин, ну, майданчиках. Він мав радіозв'язок там до 60 кілометрів. Тобто він там летав станом на 21 рік умовно. Після 22-го року про цю розробку нічого не чути і, ну, і загалом якби ми розуміємо те, що дрони пішли іншим шляхом. Тобто є баражуючі боєприпаси, дрони камікадзе, FPV-дрони. А от такі експерименти з вертолітними БПЛА, ну, вони залишились от у 21-му році. Тому, от, знов таки, цей от приклад з тим, що відбувалося на Наро-Фомінську, в ньому чудово абсолютно все. Відсутність критичного мислення у росіян, хаос у організації протиповітряної оборони, коли по власному вертольоту гатять всі, кому не лінь, і ніхто їх не може зупинити. І приємний бонус у очевидній втраті російського вертольоту.
Круто, круто. Це спасибі величезне. Я дуже радий, що от саме сьогодні ви зі мною в ефірі, і дякую за експертизу. Спасибі, що пояснили. Це нереально цікаво слухати. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Україна готова придбати великий пакет зброї у Сполучених Штатах Америки. І перед ефіром я навіть читав, що мова йде про 50 мільярдів. Але окей, там гроші там в сторону відкладаємо. Тут питання в тому, чи продадуть нам, що нам можуть продати, чого найбільше ми потребуємо. Можливо, це те, з чим на початку потрібно було до такої людини, як Дональд Трамп, звертатися. Мовляв, не давайте нам безкоштовно, як це робив Байден, а продайте нам. От що ви думаєте?
Ну, тут дуже важлива цифра, тому що там, ну, з огляду на те, що ну, вони абстрактні, тому що там сказано там 30, 40, там 50, 60, тобто будь-які кошти, але саме у десятках мільярдів доларів. І, наприклад, якщо на рівні 2021 року хтось сказав, що Україна от має бажання купити зброю на 30 мільярдів доларів, ну, я не знаю, як би на це можливо було прореагувати. Ну, можливо, було б нагадати, що у 2021 році за рекордним бюджетом на все озброєння для України на рік витрачався 1 мільярд. Це від патрона до Нептуна. Те, що загалом весь бюджет України станом на 2021 рік, це 40 мільярдів близько.
1 мільярд доларів.
Тобто, коли ми говоримо про такий контракт, ну і це розуміємо, тому що це не один буде контракт, а величезна купа контрактів, тому що, ну, це величезний об'єм, це я не знаю, якби навіть складно виміряти, скільки часу у оборонно-промислового комплексу США піде на те, щоб його опрацювати. Тому що ми зараз знаходимося в цій ситуації, коли зброя коштує не лише грошей, вона коштує часу. І навіть якщо от умовно Україна знаходить цю суму, зрозуміло, що вона не буде виплачена одразу, вона буде виплачуватися поступово. Що такі речі, вони кредитуються. Кредитуються в тому числі продавцем. Можливо, і, ну, просто реалії продажу озброєнь, вони дуже складні і можна наводити конкретні кейси. І вони полягають в тому, що зазвичай торгівля з озброєнням – це ціла купа додаткових угод, і цілком реалістично, коли ти закуповуєш, наприклад, ну, щоб далеко не бігати, візьмемо Польщу. От Польща у 2008 році, ну, у 2000-х роках, точніше, давайте так, у 2000-х роках закупила F-16, от у США.
Вони їх закупили у кредит від США. А там угода була на 48 літаків, там за 3,2 мільярди доларів, з відсотками приблизно вийшло 4,7 мільярдів. При цьому за цією ж самою угодою до польської економіки мало бути інвестована аналогічна сума. Американці обрали приблизно 100 проєктів, порахували, що це цілих 9 мільярдів. Поляки сказали, що ні, це не 9, це 6, але у будь-якому випадку за закупівлю F-16 у польську економіку було влито 6 мільярдів доларів. Такі от речі відбуваються, коли мова йде про торгівлю озброєнням. Наскільки питання, чи реально Україна може закупити американське озброєння? Так, реально. Україна може закуповувати у американців озброєння. Це, ну, якби стандартна ситуація. Ми вже купували американське озброєння, ті самі Джевеліни, для розуміння. Тобто, ну, це не вперше. Україна просто взагалі, якби, ну, не те, що дізналася, стала щось хоча б купувати за межами України з озброєння лише після 2014 року. До цього був лозунг «Зробимо все самі». Нічого не зробила, але лозунг був. Лише продавала те, що було. Причому за дуже дисконтними цінами. І часом на вагу, що називається. Тому Україна може купувати. Україна купувала, до речі, багато що чого. Тобто ці контракти є, в тому числі і США, зокрема. І ми можемо спокійно йти до американських виробників, до американського уряду і щось закуповувати. Наскільки реальна цифра у 40, 30, там скільки там десятків мільярдів доларів, ну це питання до, ну скажімо так, я навіть не знаю, до фінансистів, до того, як ці гроші реально будуть виплачені, в якій формі, тобто і питання взагалі насправді виживання країни. Тобто тут також треба це розуміти, тому що ми фізично не можемо, так, тут треба дуже болісно дізнатися, можливо, комусь, але без постачання з боку США на тому самому рівні, який був при Байдені, нам буде максимально складно. Максимально складно – це про втрату, про смерті та все інше. І тому, якщо США безоплатно не надають допомогу, то треба купляти. З розумінням того, що навіть якщо Європа пришвидшиться, вона не зможе видавати вдвічі більше, ніж зараз є, різко.
Так, є речі, які за УСАІ, тобто ті, які мають надходити до України 27-го року, але немає банально тих самих ну, раз на 2 тижні пакетів на півмільярда. Там, де були боєприпаси, ракети до систем протиповітряної оборони, тут і все те інше. Тобто ті самі пакети, які вже перестали бути новиною, але от вони були на підтримку штанів. Тобто неважливо, скільки в тебе гармат, якщо до них немає снарядів. Неважливо, скільки патріотів в тебе, якщо до них немає ракет. І все, і багато-багато чого іншого, якщо в тебе немає не самих одиниць, а того, що робить їх бойовими одиницями, тобто боєприпасів банально. І так треба закуповувати, треба обслуговувати все це контракти живі з американською ВПК. Але є такий аспект, що також який треба розуміти, це ті черги на озброєння, які є. Тобто навіть якщо ми маємо, умовно, ми якимось чином знайшли 30 мільярдів доларів. От взяли і десь отримали. Кредити, не в кредити, Євросоюз сказав, от вам гроші, хтось там інший, всі скинулись, неважливо, є гроші. Але якщо зараз піти до США і сказати, ми хочемо, от вам 10 мільярдів, умовно, дайте нам Петріоти, от вам 10 мільярдів ще, дайте нам F-16, і, ну, хоча б це давайте, то F-16, якщо зараз законтрактувати, будуть доступні у 28-му році. Це черга, яка зараз є.
А якщо підійти не до Сполучених Штатів, а до Німеччини, Нідерландів або Мексики і сказати: друзі, дивіться, у нас
Давайте, тут важливо говорити конкретно, тому що у кожному виді озброєння та військової техніки є різні черги, і мені легше говорити на конкретних прикладах. От, умовно, приходимо до США і говоримо про F-16. Ми готові купити F-16. Нам говорять, окей, підписуємо угоду, і ми стаємо в чергу. Тому що Lockheed Martin зараз має твердий портфель замовлень на приблизно 130 літаків для цілої низки країн, включно з країнами НАТО, зокрема там Болгарія, наприклад, там Словаччина. І ми стаємо в чергу. І можливість отримання першого літака на рівні 28-го року. Тому що Lockheed Martin не резиновий, він виробляє відповідну кількість F-16 на рік. Не більше, ніяк. Все, і там все розписано. Якщо ми підемо до Raytheon і скажемо, ми хочемо Patriot, Нас також поставлять чергу, яка зараз приблизно 4-5 років. Це саме тому, наприклад, зараз прямо от Греція, там оголошений план про значне підвищення оборонних витрат, там щит Ахіллеса вони це назвали, створення протиракетної, протиповітряної, протидронової системи оборони. І вони, там прем'єр-міністр прямо говорить, ми не будемо купляти американські патріоти, тому що нас поставлять чергу довжиною 4-5 років. Ми купимо у Ізраїля. І це при тому, що у Греції є патріоти. Тому логічно було б, наприклад, Афінам взяти, модернізувати наявні, докупити додаткові, не заплатити зоопарк. Ні, черга на ці системи саме така, яка є. Відповідь. Давайте шукати альтернативи. Підемо не до США, підемо там до Європи. Ну, по-перше, Європа чи може допомагає, тобто, але окей. Підемо до французів. Рафаль, чудовий літак, черга 9 років.
Я про інше. Подвиньтесь, хлопці, дивіться, французи, ви законтрактували, домовились 2 роки тому. Чи могли б ви трішки посунути, щоб ми першими це отримали, ваші літаки, а потім ви займете нашу чергу, умовно кажучи, тому що у нас є проблема, у вас війни немає.
Якби нам прийдеться домовлятися не з французами, наприклад, якщо Рафалі говорити, нам необхідно буде домовлятися з цілим рядом країн з Ближнього Сходу і, зокрема, Сербією. І кожного просити, а дайте нам, от ми посуньте, все та інше.
Окей, ну да.
Отак от. З США аналогічно, тобто ми приходимо до Lockheed Martin, ну, точніше, з Lockheed Martin, говоримо, давайте якось посунемо. Вони такі, ну, ми якби не проти, але от ми взагалі от тільки за, нам все одно для кого літаки кліпати. Ми там лейбу наклеїли, емблему Повітряних сил України, і він буде ваш. Але давайте домовляйтеся з Бахрейном, домовляйтеся зі Словаччиною, домовляйтеся з Болгарією, домовляйтеся там з кимось там ще, там Філіппіни, от зараз буде їх контрактувати F-16, для розуміння. І от з ними домовляйтеся. І, ну, це складно. От я знаю лише один такий випадок, коли посунули. От він достеменно відомий. Це коли передали перший IRIS-T SLM, він був єгипетський. Але тоді німці сказали єгиптянам, ви почекаєте, тут Україні потрібно. А зараз вже не та ситуація на ринку, щоб хтось там щось посунув. Тут люди купують F-16, до речі, про ціни, щоб ніхто там не думав, скільки там, що можна купити там за 10 мільярдів дуже багато F-16. F-16 коштують через те, що вони зараз доступні, за прикладом якраз замовлення, ну, можливого замовлення Філіппін, 280 мільйонів доларів.
Це скільки?
За один.
Один літак?
Да. Це зараз такі ціни.
В смислі?
Тут
А скільки він коштував? Давайте тоді так. Яка була приземлена ціна? Без попиту.
до 21, на рівні 21-го року 150.
Він влетів у ми, один важливий аспект, це поки 280 це не твердий контракт, це дозвіл для Філіппін з граничною ціною.
2 ікса.
Вона може бути меншою. Але в чому аспект? Зараз винищувач четвертого покоління, такі як F-16 і Рафаль, і, скоріше за все, навіть Гріпен, враховуючи ту цифру, яка озвучена для контракту з Колумбією, закладена в бюджет колумбійську, вона вища за ціну F-35. F-35 зараз за твердим контрактом, на прикладі чеського, коштує 210 мільйонів євро.
Один літак.
Один літак, так, я не знаю, якщо хтось там в коментарях буде писати, що F-16 коштує 50 мільйонів, йдіть, працюйте у будь-яке Міноборони будь-якої країни, тому що вас руками просто візьмуть, якщо ви, звісно, знаєте не лише скільки він коштує, а де його за такі кошти суми взяти.
Да.
Тому що реально от F-16 тут реально до 2021 року вони контрактувалися на рівні 150 мільйонів доларів. Зараз ціни значно-значно виросли і через інфляцію, і через дефіцит озброєння. І у F-16 така просто шалена ціна, тому що він найдоступніший зараз за строком отримання літак в своєму класі.
Окей, але дивіться, чи може бути, я дилетант в цій темі, просто прості запитання, які можуть виникнути в будь-якого глядача. Чи може уряд України зв'язатися з урядом Сполучених Штатів Америки? Тому що у них на балансі в Пентагоні, наприклад, є ж декілька одиниць F-16, і сказати, давайте ми напряму купимо. Не законтрактуємо в компанії, а купимо у вас, у Сполучених Штатах країни, напряму літаки. Це можливо чи ні?
Відповідь. Ми у будь-якому випадку підписуємо контракт з урядом США. У США інша система продажу озброєння, купуєш не у виробника, а у уряду. За ціною, який тобі сказав американський уряд, а вже уряд виступає контрагентом для Lockheed Martin, ну, для виробника.
Це дуже, це дуже хитро. Да.
Щоб американський уряд контрактував ціну за собі, ну, як для себе. А от і Lockheed Martin, Raytheon, їм не чхати, хто купує, яка там країна фактично, тому що вони все одно продають американському уряду. У будь-якому випадку це насправді, ну, завжди говорять те, що торгівля зброєю, це от президенти її продають. І це межурядові фактично контракти завжди, хоч попри те, що фінальний якби підпис ставиться, наприклад, от з французові може поставити там директора Dassault Aviation. І можна, наприклад, тут підставити питання, ми готові купувати вживані. От реально, ми готові купувати вживані F-16. Такі варіанти, ну, технічно, напевно, я впевнений, можливі, але тут треба розуміти наступну річ. Коли США хотіли продати F-16 вживані, якщо не помиляюсь, Аргентині, вони продали не свої. Вони сказали це зробити данцям. І данці, по-моєму, точно данці це зробили, і через це ми отримали менше F-16, ніж могли.
Тому там дійсно відносно американських вживаних літаків, ті, які вживані списуються, вони вже відлітали своє, вони просто перетворюються у мішені і їх так утилізують. Купити щось новіше, ну, абстрактно ті от F-16, які от у кращому стані.
Окей.
Технічно можливо, я впевнений, можливо, але я не знаю прикладів за останній час таких угод. З французами, можливо, так буде домовитись, вони практикують.
Пане Олеже, да.
Тобто, можливо, наприклад, прямо зараз законтрактувати Рафалі, і якщо правильно все видобувати, тобто ми отримаємо у дуже короткостроковій перспективі, там умовно через приблизно, ну, в межах року, отримаємо вживані Рафалі, але це незначна кількість, тому що необхідно закуповувати нові машини. Ніхто не зацікавлений тут просто реалії такі, що ніхто не зацікавлений роззброюватись.
Ну, зрозуміло, так.
І,
Такий час. Такий час.
ну, то все.
Можна в рамках декількох хвилин попросити вас прокоментувати слова Трампа, який сказав про те, що США володіють такою зброєю, про яку ніхто не має навіть найменшого уявлення. Вона є найпотужнішою у світі. Пане Олеже, це риторика, да? Ну, яка притаманна Трампу? Блін, сказати просто публічно, що у нас є те, від чого ви всі здохнете. Чи реально щось є?
Я впевнений, те, що це, по-перше, риторика абсолютно. А по-друге, це те, що у будь-якому випадку знаходиться у публічному доступі, зокрема, там Dark Eagle, тобто гіперзвукова ракета середньої дальності, яку вони поступово ставлять на озброєння з величезними проблемами, там з пусковою щось було, вони 2 роки її випробовували. Ракета літає, пускова не працює нормально чомусь. І от лише от зараз, от у цьому році вони поставлять перший комплекс. А тут важливий аспект в тому, що у будь-якому випадку Збройні сили США зараз є найбільш смертоносною силою, в принципі, з відповідним бойовим досвідом, як б там не було. Можна сміятися те, що вони бомблять там бородачів у тапках, от, ракетами вартістю мільйони. Але от по факту от вони можуть це робити, і вони це роблять. І так чи інакше, але Сполучені США зараз мають найбільший бюджет у світі військовий, і будуть його збільшувати. Там вже пішли розмови про 1 трильйон, це цілком реалістично найближчим. Ну, реально, вони у цьому році у неприйнятому бюджеті мало бути 850 мільярдів доларів. У попередньому мало бути 820. Тобто, ну, і ще 50, в тебе буде майже трильйон 900. Тобто все логічно. Причому в реальності витрати у 2024 році значно перевищили 850 мільярдів доларів, тому що там бюджети вже ростуть по ходу. Ну, тому так, США мають якусь там супер-мупер зброю, але це Трамп, тому мається на увазі не зірка смерті, про яку ніхто не бачить.
Це нереально круте інтерв'ю було. Спасибі величезне, тому що було надзвичайно цікаво слухати. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам.